Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи, і сьогодні ми знову будемо говорити з вами про теорему Піфагора. Бачите, маємо урок номер 2, і я думаю, що перший урок ви вже передивилися. Ви зрозуміли, що теорема Піфагора застосовується тільки для прямокутного трикутника. От тут він має прямий кут. Не забувайте ставити оцей значок. Тут є катет А, Б і гіпотенуза С, і квадрат гіпотенузи прямокутного трикутника дорівнює сумі квадратів його катетів. Оце є наша теорема Піфагора. Тепер що треба робити далі? Просто вчитися розв'язувати задачі. Багато різних задач, розуміти, як ця теорема застосовується, і тоді стане набагато простіше мати справу з геометрією і рухатися далі. Так, от дивіться, перша задача, от тут я вже починаю будувати, от ви вже прочитали, маємо справу з ромбом. Отже, знайти периметр ромба, діагоналі якого дорівнюють 24 см і 32. От я побудую ромб, користуючись властивостями його діагоналей. Пам'ятаєте, що діагоналі ромба точкою перетину діляться навпіл. От я позначу ABCD, нехай це буде ромб, точку перетину діагоналей поставимо букву А, і я відразу поставила прямий кут, бо ви знаєте, що діагоналі ромба перетинаються під прямим кутом. Так, тепер діагоналі ромба, одна діагональ 24 см. Дано ми не будемо писати, я вже неодноразово показувала, як оформляти задачі, просто будемо розв'язувати задачу. Отже, АС, ви бачите на малюнку, вона у вас коротша, то напишу 24 см. І БД дорівнює 32 см. І треба знайти периметр ромба. Отже, периметр ромба треба знайти. Ну, завжди треба почати з кінця. Якщо я хочу знайти периметр ромба, то я мушу розуміти, що мені для того треба. Периметр знаєте, що це є сума довжин всіх сторін. Отже, якщо сторону ромба позначити буквою А, то периметр ромба дорівнює 4А, бо маємо 4 сторони ромба. Отже, вся задача звелася до того, щоб знайти сторону ромба. Тепер от є тут от у нас невідома сторона ромба, наприклад, АБ, і ви шукаєте трикутник, в якому та сторона є. Я думаю, що всі побачили трикутник АОБ, або БОЦ, або АОД, або ДОЦ. Оці всі чотири прямокутні трикутники, вони є прямокутними, і з кожного з них ми можемо знайти теорему, можемо знайти з них сторону ромба. Так, і тут важливо дуже, вкажіть той трикутник, який ви розглядаєте. Тобто я напишу, що я хочу дивитися на трикутник АОБ, і вкажіть обов'язково кут О 90 градусів. Тоді ваша задача буде виглядати грамотно записана. Так, отже, трикутник АОБ я маю, кут О дорівнює 90 градусів, і тепер я дивлюся, що АО я можу знайти, бо АО – це є половинка діагоналі АС. Отже, АО дорівнює АС поділити на 2. АС 24, значить треба 24 поділити на 2 дорівнює 12 см.
Далі наступний відрізок, який мені треба, БО. Я його також можу порахувати. Це буде друга діагональ БД поділити на 2. І це дорівнює 32 поділити на 2 дорівнює 16 см. І тепер, як я вже маю одна діагональ, можете собі отут записати 12, один кусочок, та? Не діагональ ціла, а кусочок. А оцей кусочок дорівнює 16. І тепер я вже можу писати теорему Піфагора. Тепер треба розібратися, де гіпотенуза. От гіпотенуза та, що напроти прямого кута. Не ставте тут тих 4 прямих кути, воно запацькує малюнок і не дуже гарно виглядає. Достатньо одного, і ми розуміємо, що всі ті решта 3 також по 90 градусів. Отже, теорема Піфагора. АБ квадрат дорівнює АО квадрат плюс БО квадрат. Можна то продовжити той рядочок. Отже, АО квадрат 12 до квадрату я маю написати, плюс 16 до квадрату. Тепер я то обчислю. 144 додати 16 до квадрату, я вже вам казала, можете заглянути в табличку або в стовпчик рахувати. І це дорівнює 400. Дорівнює 400. І отут дуже багато хто робить помилку, пише далі знов дорівнює корінь з 400, отак записуєте, отак. Ну, це ж неправильно, бо 400 не дорівнює корінь з 400. Тобто отут треба зупинитися і тоді написати ще раз АБ дорівнює корінь квадратний з 400, отак, і дорівнює 20. Бачите? Тобто дорівнює 20 см. І тепер периметр дуже легко. Периметр я напишу 4 помножити на 20 і дорівнює 80 см. І це є от моя відповідь. От я отут звертати буду увагу вам на найбільш популярні ваші помилки, бо я бачила, як ви вже розв'язуєте задачі. І оці от помилки, щоб ми їх усунули, то отут я на них буду звертати вам увагу. Так, тепер дивимося другу задачу. Тут вже, бачите, маємо справу з квадратом. Тобто вже мусите згадати, що тут таке квадрат. Я думаю, що ви знаєте всі, квадрат має всі сторони рівні і має всі чотири кути рівні 90 градусів. От я маю квадрат, і отут маю кути всі 4 по 90 градусів. Діагональ квадрата 3 корінь 2. Діагональ можна провести будь-яку. От я проведу АС і напишу, що АС дорівнює 3 корінь 2 см. І треба знайти сторону квадрата. Ну, я можу написати АБ, наприклад. Так, отже, треба знайти сторону квадрата. Дивимося на квадрат, де знаходиться, в якому трикутнику оця сторона, котру нам треба знайти. Але сторони квадрата не забудемо, що вони всі є рівні. От я бачу трикутник АБЦ, От я його напишу, трикутник АБЦ. Обов'язково вказати, де в нього є прямий кут. Я напишу кут Б 90 градусів. І тепер я би написала теорему Піфагора. Отже, АС квадрат, гіпотенузу ви відшукали, дорівнює АБ квадрат, додати БЦ квадрат. Так, але з того всього рядочка я знаю тільки АС, тобто я замість АС можу підставити 3 корінь 2, а не знаю АБ і не знаю БЦ. Але знаю, що АБ дорівнює БЦ. То давайте ми його візьмемо і поставимо х. Тобто нехай сторона квадрата дорівнює х. Отут х і тут х. І тепер я буду то підставляти. От я напишу 3 корінь 2 до квадрату дорівнює х квадрат плюс х квадрат. То утворилося рівняння, бачите, воно невідомі має з тої сторони, я просто поміняю місцями ліву і праву частину, то можна робити. Ну, давайте я поки що перепишу так, як воно є. Х квадрат плюс х квадрат дорівнює 3 корінь 2 до квадрату. Це можемо запросто зробити. Тепер треба алгебру. 3 корінь 2 до квадрату, 3 до квадрату 9, корінь 2 до квадрату 2, 9 на 2 – 18. Отже, х квадрат плюс х квадрат, це буде 2х квадрат, дорівнює 18. Тепер звідси знайду х квадрат, буде 18 поділити на 2 дорівнює 9. І тепер, щоб знайти сторону квадрата, треба добути корінь квадратний з 9. Тут просто хочу вам зауважити, що таке рівняння взагалі-то має два розв'язки – 3 і мінус 3. В алгебрі ми будемо ще говорити про такі рівняння. Але в геометрії, оскільки це є сторона квадрата, то х дорівнює корінь квадратний з 9 і дорівнює 3, тобто тільки додатня величина. От я знайшла сторону квадрата. Отже, АБ дорівнює БЦ і дорівнює СД, і дорівнює АД, і дорівнює 3 см. От бачите, оце є наша відповідь, ми знайшли те, що нас питали. Так, оце от так от застосовується теорема Піфагора і складається рівняння. І ще одну задачу я вам на сьогоднішній урок підготувала. Отут, давайте почитаємо. Трикутнику АБЦ кут А тупий. То давайте побудуємо трикутник, в якого кут А тупий. От нехай я так його візьму. Оце мій кут А. Так, тепер БЦ 39, БЦ 39, АБ 17, АБ 17. Тут давайте збоку запишу ще. БЦ дорівнює 39 см і АБ дорівнює 17 см. Так, написала. Так, БК висота того трикутника. Дивіться, БК висота трикутника, з точки Б я мушу опустити на АС висоту. Але оскільки кут А тупий, то та висота вийде за межі трикутника. Давайте ми ту букву А трошки підсунемо в ту сторону.
Тобто, як вийде за межі? Я оцю сторону мушу продовжити. І тепер отут опустити висоту, щоб я мала під прямим кутом. От. Нехай оце БП буде висота того трикутника. Отже, БП перпендикуляр до АС, або БП то є висота трикутника. Мусите пам'ятати, що таке висота. Мусить бути під прямим кутом. Так, і БК, так, тільки тут не БП, а БК. Бачите, я поставила букву П. Давайте я поправлю. Так, неуважно прочитала умову задачі. БК, і отут буде БК. Так, БК – висота того трикутника. І тепер та наша БК дорівнює 15. БК дорівнює 15 см. І треба знайти АС. АС ми не знаємо. От наше АС, отут я його не знаю. Тобто ту інформацію десь ми поставили на малюнок, ото 17, бачите, тут ніколи не передбачиш, як той малюнок добре намалювати. То нічого страшного в тому нема. Ви берете і поправляєте. АБ 17 і БК отут за умовою 15. От. Так, тепер давайте будемо шукати прямокутний трикутник, з якою щось можу знайти. Не хапайтеся зразу до АС. Ну, от тут є трикутник АБЦ, в якому відомо дві сторони, але він же ж не прямокутний. А давайте ми пошукаємо прямокутний трикутник. Оцей от, бачите його? Якщо з тої сторони є прямий кут, то ви розумієте, що з тої сторони, давайте я отут візьму суцільний, з тої сторони також буде прямий кут, бо це кути суміжні. Так, отже, трикутник АКБ є прямокутний. АКБ. Кут К дорівнює 90 градусів. Кут К дорівнює 90 градусів. І з нього я можу знайти АК. Так, чому я пішла до АК? Ну, бо я його можу порахувати. Я ще не можу порахувати АС. І тепер я напишу для нього теорему Піфагора. Якщо отут є прямий кут, то АБ гіпотенуза. Отже, я маю АБ квадрат дорівнює АК квадрат плюс АК квадрат плюс КБ квадрат. Так, і тепер звідси треба мені знайти АК. Отже, для катета, пам'ятаєте, треба від квадрата гіпотенузи відняти квадрат другого катета мінус КБ квадрат. Так, отже, АБ квадрат – це є 17 до квадрату, відняти КБ 15 до квадрату. І тут, пам'ятаєте, я вам показувала, можна оці от до квадрату нести, звичайно, ті числа і рахувати, але я вам показувала такий гарний шлях, простіший і легше рахувати. Тобто я то розкладу на множники.
І 17 плюс 15. Так? 17 мінус 15 то буде 2, а 17 плюс 15 буде 32. І то дорівнює 64. Отже, АК дорівнює корінь квадратний з 64 і дорівнює 8 сантиметрів. Так, АК я знайшла, можна його тут написати. Давайте то, що я знайшла, я напишу червоним. От, отут я його знайшла. Так, тепер, якщо я маю АК, а хочу знайти АС, все ж таки ще я до нього не підібралася, але я можу знайти СК. Тобто тут оцей перший прямокутний трикутник був, а тут я бачу ще один прямокутний трикутник СКБ. СКБ, тут кут К 90 градусів дорівнює. І тепер я для нього буду писати теорему Піфагора. Якщо подивіться уважно, СКБ, тобто це буде СБ квадрат, дорівнює СК квадрат плюс КБ квадрат. Так, і звідти я буду рахувати СК, тобто знову катет. Отже, СК квадрат, то буде СБ квадрат мінус КБ квадрат. І підставлю. СБ 39 до квадрату мінус КБ 15 до квадрату дорівнює. Ну, я не думаю, що ви хочете 39 множити на 39. Ну, якщо під руками є таблиця, то заглянете і будете віднімати потім 15 до квадрату. А давайте знову так само зробимо. Отже, 39 мінус 15, то якщо є відняти, то так можна робити. Якщо додати, то ні в якому випадку. Так, і тепер тут обчислю. 39 мінус 15, то буде 24. А 39 плюс 15, то буде скільки? 30 плюс 15, то буде 45, і 9, то буде 54. Бачите, але отут от мені не хочеться множити. Ви будете вчити властивості, а може і знову, і вже вчите властивості арифметичних квадратних коренів. Дивіться, ми його тут от застосуємо, ті властивості. Подивіться, я вам покажу як. Отже, я добуваю корінь з такого добутку. Що я роблю? Я беру 24, розкладу на два множники. Ну, один з них, наприклад, візьмемо такий, з якого добувається корінь. Тобто я візьму 4 на 6. От, з четвірки рахується корінь, 4 на 6, то є моє 24. Тепер 54 я розкладу 9 на 6. Це буде моє 54. От. І тепер я напишу так, 4 помножити на 9 і 6 на 6, то буде 36. Я навіть не мушу писати 36, але можна написати, я можу написати 6 в квадраті. Ну, давайте я напишу поки що 36. І тепер дивіться, корінь квадратний з 4 це буде 2, корінь квадратний з 9 – 3, і корінь з 36 буде 6.
2 на 3 – 6 і 6 на 6 – 36. О, і я знайшла ЦК. Отаким шляхом, користуючись алгеброю. Так, тепер ми відволіклися, захопилися алгеброю, забули про задачу. Отже, ЦК я маю, воно дорівнює 36. Оце все. Оце все, давайте я отут напишу 36. І тепер, щоб знайти АС, потрібно від 36, від ЦК відняти АК. Так, давайте тепер напишемо. Отже, АС. <clears throat> Так, АС дорівнює, як там у нас є з буквами, ЦК мінус АК, ЦК мінус АК. І тепер буде 36 відняти, і АК ми дістали 8. 36 відняти 8. І 36 відняти 8 дорівнює 28 сантиметрів. От, бачите, я порахувала те, що мені треба було. От така от задача, трошки складніша в зв'язку з тим, що тут є отой трикутник тупокутний. Ви пригадали от висоту, проведену в тупокутному трикутнику. І отут я вам показала, яким чином шукати треба прямокутні трикутники на вашому малюнку. Але важливо поставте той прямий кут, для того, щоб ви бачили добре, де то є той прямокутний трикутник. Так, отже, ми розглянули з вами три задачі, такі досить важливі, поважні. Я думаю, що ви з ними розберетеся. Далі ми будемо рухатися далі з теоремою Піфагора і ще далі ми будемо розбирати перпендикуляр і похилу. Набереться практики для того, щоб було легше розв'язувати ці задачі. Не забудьте написати коментар, підписуйтеся на канал, ставте лайки і до зустрічі!